Е, приїхала техніка, це повернення. Чому вона приїхала? Е, після ремонту, е, що було поміняне? Поміняний був поміняний патрубок е, і паливна шланга. Так, потім клієнт... Е, а, вона заїхала, клієнт сказав мені терміново, подивись, що можеш зробити. Я йому пояснив, що на магазин я нічого не запускаю. Е, на що ми погодились, що він сказав, подивися, там щось з паливом, паливо е, не йде. Побачив, що був репнутий патрубок, патрубок поміняний був. Е, патрубок поміняний, імпульсна шланга тріснута була поміняна. Е, паливна шланга точно я не пам'ятаю, чи міняв, чи ні. І, можливо, паливний фільтр я міняв. Точно також не скажу, бо це було, як то кажуть, давнесенько. Е, потім вона приїхала знову, там через, через якийсь час клієнт сказав, що е, вона, а, що нічого не помінялося, вона не запускається. На що я клієнту і пояснив, що ну, так, так як я її не запускав, а ви сказали, що зроби те, те, що бачиш, що я бачив, те й зробив. Е, домовились, що, що він її лише, я її е, протестую, подивлюсь, що як. Я її забрав, е, запус... спробував запустити, вона не запустилася, там свічка трикотіла, вкрутив новесеньку свічку. Е, Вона у мене запустилася і шнур пускового пристрою лишився в руках. Вивалилися. Чи храповик нахитнувся, чи вусики, ну точно, точно не пам'ятаю, це ж також, як то кажуть, було давно. Е, протестував на бревні, все працювало справно. Ну, ну скільки, скільки я мож, можу зробити різів, там три-чотири різа, ну, ну от з такого от бревна, ну, зараз покажу якого. Ну, такого. Іншого у мене немає. От гвіздки. Гвіздки лишаються знизу, дорізаю там до половини і все там три-чотири різу зробив, як, якщо вона там працює, то звісно вона буде і працювати і далі. Якщо вона викабелюється, то звісно потрібно щось шукати далі, значить несправність інша. Е, клієнт її забрав, все добре, е, трішечки попрацював нею, заглушив, а потім вже не зміг запустити. Притягнув знову на магазин, е, сказав, прям, прям, прям тут, ну, це там, мож, можливо, там знову свічка або ще що, на що я пояснив, ну, ну блін, я не ремонтую ну, на магазині, якщо лишайте, розберемося, зробимо. Сказав зразу, що я не відчуваю компресії, На що клієнт сказав, що вона ж працювала. Так, коли першого разу <clears throat> вона заїхала, ну не першого, а другого, е, компресія була, ну, дійсно слабка, але звісно, що вона запускалася, вона тягнула без ніяких нюансів. Лізти в циліндропоршневу групу, і тим паче, як, як у мене там спрашують, купи собі компресометра, міряй, ну, ну от є. Вон, можете глянути, який. Є, ну, ну і що? Ну є він. Але я ним не користуюсь, тому що компресію можна навіть відчути, коли ви тягнете за пусковий пристрій. В общем, розібрав я її, і отака от хрінь сталася. От кільця, кільця. В общем, зараз а верхнє я не зніму, щоб нічого там не, не нахреначило ніде. Ну, суть в чому? Суть в тому, що немає частини кільця. Нема компресії, нема частини кільця. Отак от виглядає сам поршеньок. Отак от виглядає сама гільза. Там ударчик. Ну, при тому ударчику вона зараз налаштується. При тому ударчику воно працювати буде, воно не відчувається. Але ж е, лишилася ще одна проблемка, де, е, де ділась частина кільця. А частина кільця, скоріш за все, отам <coughs> валяється. Тому що з цього всього це от лише частинки. От частинка, де там сам поршень. Сам поршень. Десь ще одна була частинка, я її вже, я її вже згубив. Тобто не, не, немає там, ну не знаю, там біля сантиметра, бо цю частинку я десь тільки що, тільки що тримав в руках. Було їх три. Лишилось дві. Так що якось так. Поміняю поршня. І тоді з'явиться компресія, і тоді вона буде працювати. Інших варіантів немає. По поверненню скажу вам, що при такому всьому розкладі, ну, я ж грошей не беру вже за ремонт. Беру лише за запчастини, які туди підуть. Тобто туди піде прокладулька, туди піде поршень з кільцями. Гільза, ну, Ну, на гільзі там нема ніяких, ніяких нюансів. А, це сорок третій, у мене сорок п'ятий. сорок п'ятий, сорок третій ще десь. Десь потрібно буде шукати. Ну, в общем, знайду. Знайду, поміняю і поїде вона далі клієнту. Так, так що так от. Повернень не потрібно боятися, не потрібно там, там кричати там на клієнта або ще щось. Все воно вирішується. Просто це, в першу чергу, це залізяка. Тобто навіть після е, заміни циліндропоршневої групи я попереджаю клієнтів, що е, після обкатки, там, в залежності, як себе вона буде поводити, якщо вона буде там давитися під навантаженням, або буде там глохнути, або на високих обертах буде працювати. Після обкатки, то тоді, коли ви вже зробите оцю саму-саму мінімальну обкатку, тому що е, пер, перший старт я е, роблю, вона у мене працює десь, груб, грубо кажучи, там в сумі після ремонту вона повинна попрацювати десять хвилин, але це не значить, що я її запустив і десять хвилин вона маслає. Ні, там запустив там на хвилину, на, на дві, там на три, тобто сума в сумі виходить десять хвилин. Лише піс, після цього всього те, техніка їде до клієнта. А тоді вже, якщо виникають якісь нюанси, ну і я про, про це кажу, що якщо будуть якісь нюанси, вона там буде давитися, або ще щось, або ще щось, або ще щось, тому що випадків купа, купа різних випадків було, є і буде. Я попереджаю, привезете, але вже з ланцюжком, з шиною, щоб я міг протестувати і відрегулювати на бревні. Тому що регулювання, е, регулювання на новій циліндропоршневій групі, ну це, чес, чесно вам скажу, то так, ну блін, ну так не робиться, так не робиться. І те, що від, відрегулювати можна без шини ланцюга, а вона мож, може себе повести зовсім по-іншому на тому ж самому бревні. Тобто під навантаженням вона може або попросити паливо і скаже, що їй мало, або сказати, ну ні хрена собі, блін, паливо до хреніще, я так робити не буду. І приходиться їй коригувати, тобто карбюратор. А, а карбюратор коригується лише в тому випадку, якщо з двигуном все добре. Це я веду до, до, до того, що не потрібно починати ремонт з карбюратора. Що так, дякую всім за увагу, до нових зустрічей і мир вам. Зараз поглянемо, що з цього <clears throat> діла всього вийшло. Циліндропоршневу поміняв, іскрулька є.
Можливо, прийдеться щось там підкрутити. Можливо. Підкрутити прийдеться, але, але не зараз. Якось так. Так що е- <clears throat> трішечки, трішечки протестую. А потім вона далі поїде до свого клієнта. Циліндропоршневу поміняв. Е, встановлена була камберговська, тому що вінзеровські кінчились, кінчились, закінчились. Поміняв все в кучі, тому що чіпляло. Кільця новесенькі чіпляло отой, отой задирчик, зачовгик. Вони це чіпляли, тобто через деякий час вони начухають, він зараз стопори повивалюються, начухають оцю ось історію, але вони начухають її на кільцях, на кільцях. Тобто <clears throat> заміна е, лише самого поршня не дасть результату. Результат буде, але на деякий час. Потім знову, знову, як то кажуть, клієнт прийде. Так що е, тут цінник ми обговоримо. Цінник буде лише за саму циліндропоршневу групу і все. Так що, так що якось так. Якось так.